Правий сектор позвонив моєму помічникові, сказав, що це прийме нас Михайло Іванович. Помічник мені сказав, я сказав, що добре, на суботу, на час дня. Перезвонили в суботу, що вони під'їжджають. Я сказав, що під'їхали на будинок футболу. Вони відмовились на будинок футболу, сказали, їх цікавить спорткомплекс «Антарес». Добре, пускай приїжджають на спорткомплекс «Антарес». Вони приїхали, я не бачив, скільки машин вони приїхали. Я їх зустрів на підвір'ї, зайшли. Як оказалося, як представився один командир правого сектора батальйону, другого я не питав як, я запитав, звідки. Він сказав, з міста Ужгорода. Ну, піднялись, от ми тут сиділи. Розмовляли, що потрібно, я сказав. Вони сказали, що це допоможу я тим бійцям, які возвращаються, за то, щоб їх потім поселити по санаторіях на лічення. Ну, звісно, сиділи. Кофе будете? Будемо. Я заказав кофе, принесли кофе, розмовляли, розмовляли, як ситуація в АТО, на Донбасі, і почули вистріл. По рації, він був тут із рацією, по рації передали один убитий. Мій помічник заходить і говорить: Михайло Іванович, там хлопця вбив. Я йому сказав, дай команду, що, щоб таке не робили. Іди розб... пішли розберемося. Ми встали і вийшли на вулицю. А, ну, труп вже був у машині. Оказалося, він ще живий хлопець був, хоча вже скора була тут, оказується. Ми підійшли, я з ним вийшов почти до воріт. Він дав команду, хлопця вигрузили, опять його затащили до нас на територію. І вже почалася в них така якесь переживання, тому що вже міліція оказалася кругом, почали вже стріляти. Ну я вже це вернув до себе в офіс і дивлюся, вже дим пішов, шашки димові, почали стріляти. Ну, це я вже побачив на другий день, коли мені дали відеосйомку із протилежної, протилежного здання. Ці всі зйомки, добре, що вони є, я передав у Київ на телебачення, і це вже бачила не лише Закарпаття, а вся Україна. Я думаю, що в першу чергу пускай слідство розбереться. Як мені сказали, що міліція їх вела із Ужгорода до спорткомплексу «Антарес». Чому їх вони не затримали? Чому дали іменно довести, їм потрібен був конфлікт між народним депутатом і правим сектором? Чому правий сектор не пішов до другого народного депутата? Я думаю, що це запланована була акція, перш за все за те, що наближаються місцеві вибори.
Деякі думають, що у них показники хороші. Не секрет того, що Віктор Балога мені предлагав тридцять відсотків єдиного центру, щоб я давав людей, я відказався. І я думаю, що не секрет ні для кого, я вже це не перший раз говорив. Спонсором основним правого сектора в області є Віктор Балога. Ви знаєте, всі десь виновні. Я хочу сказати, виновний і правий сектор, виновний і міністр, виновний тут у нас начальник ес бе у, виновний начальник міліції, тому що не можна роз'їжджати з пулеметами просто так по городах. Це лише вони сіли на машину, їх мали задержати. Ну, я не знаю насчет Медведчука, тому що я бачу, мене прив'язують десь до Медведчука, але я його не бачив років десять. Після того, коли тут був Різак губернатором, після того я його не бачив. А, так що це, я не знаю, ну, я до цього не причасний, це сто відсотків. Має подати прокуратура. Якщо є за що, я сам буду також само голосувати. Але я не бачу за що. Я народний депутат, попросився лідер правого сектора прийняти. Я прийняв. От у цьому кабінеті ми з ним розмовляли. Яка моя вина? Я не говорю, що він стріляв, тому що він теж тут був. Но стріляли його люди. Чому вони не здалися тут міліції? Я думаю, що от цього, що сьогодні робиться, не було б просто-напросто.